Шановні майбутні абітурієнти, їх батьки, вас вітає навчально-науковий інститут агроекології та землеустрою. Запрошуємо до нас на навчання. Хочу зауважити, що сьогодні ми маємо перспективні спеціальності, котрі і зараз, і в майбутньому потрібно будуть для нашої держави для відбудови. Зокрема, відновлення України не може обійтися без такої спеціальності, як геодезія та землеустрій, котра сьогодні високооплачувана і потребує висококваліфікованих фахівців. Бакалаврський та магістерський рівень цих спеціальностей пропонує вивчення як землеустрою та кадастру, так і геоінформаційних систем. Україна потребуватиме забезпечення продовольством, і продовольчу безпеку може бути сформовано за рахунок фахівців, майбутніх фахівців спеціальностей агрономія та водні біоресурси. Слід відзначити, що ці спеціальності мають дуальну форму навчання, і перспектива їх полягає в тому, що студенти отримують велику кількість порад від виробничників, котрі з нами співпрацюють. Зелене відновлення країни, Green Deal, розвитку країни, сталого розвитку, повоєнного відновлення неможливо без таких фахівців, які представлені спеціальностями сто один екологія та сто вісімдесят три технології захисту навколишнього середовища. Саме ці фахівці у майбутньому не лише будуть менеджерами зеленої економіки, але й формувати основні засади сталого розвитку, охорони навколишнього природного середовища, збалансування природних ресурсів та, відповідно, забезпечення екологічної безпеки держави. І ще один цікавий напрям в інституті – це такі спеціальності, котрі пов'язані із туризмом та рекреацією та готельно-ресторанною справою. Потужну популярність завойовують нові спеціальності, котрі сьогодні відкривають простори нашої держави як для внутрішнього туриста, так і для зовнішнього туриста. Тому, маючи великий потенціал науковців, педагогів, маючи потужний студентський потенціал, запрошуємо вас до навчання. Говоримо, що ми працюємо креативно, ми працюємо на перспективу, на якість, і у нас буде цікаво.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося в лабораторії механіки кафедри хімії та фізики. Предмети фізика та хімія є базовими дисциплінами для студентів практично всіх спеціальностей. Студенти, виконуючи лабораторні роботи, закріплюють свої теоретичні знання, проводять розрахунки, включно з методикою похибок вимірювань, а також роблять відповідні висновки.
Наразі ми знаходимося в лабораторії радіаційної фізики та дозиметрії. За допомогою наявних приладів студенти мають змогу дослідити забруднення ґрунтів на такі метали, як цезій та інші радіоактивні нукліди, що є важливим для нашого регіону.
Зараз ми знаходимося в лабораторії кафедри екології, технології захисту навколишнього середовища та лісового господарства, де в даний час наші студенти працюють над своїми дослідженнями у розрізі виконання бакалаврських та магістерських робіт.
Зараз ми перебуваємо в лабораторії ґрунтознавства кафедри агрохімії, ґрунтознавства та землеробства, де студенти спеціальності агрономія роблять різноманітні аналізи ґрунтів від гранулометричного складу і закінчуючи властивостями агрохімічними ґрунтів. Взагалі, ми в цій лабораторії робимо практичну підготовку студентів-агрономів, і ми маємо досвід підготовки студентів понад двадцять років, а кафедра наша має досвід роботи і становлення від початку розвитку нашого університету. А в цій лабораторії студенти виконують різноманітні аналізи, вивчають ґрунти. У нас є ще інші лабораторії, де вони вивчають технології вирощування рослин, вивчають властивості добрив і так далі. В цьому нам дуже допомагають агровиробники, і ми маємо тісні контакти з агровиробниками. На базі трьох провідних аграрних підприємств нашої області ми маємо філії кафедри, і завдяки агровиробникам ми маємо можливість наших студентів готувати на сучасному обладнанні і за допомогою сучасних засобів. Ось тут ви можете бачити планшетки з добривами, які надають нам агровиробники, різноманітні каталоги з технологій вирощування рослин і так далі. Якщо ви хочете стати агрономом, то запрошуємо вас до нас. Вибирайте спеціальність агрономія.
Усім привіт! Я Гілевич Анастасія, студентка третього курсу спеціальності агрономія. І зараз наша команда знаходиться в католицькому університеті Яна Павла Другого. І ми хочемо поділитися своїм досвідом і емоціями, тому що за ці два тижні ми мали можливість працювати у сучасних лабораторіях з найкращими професорами. Також ми відвідали всі чудові місця і історичні пам'ятки Любліна і отримували високу стипендію. Також наші студенти раніше мали можливість побувати в Норвезькому університеті наук про життя. Отож, ми хочемо дати вам декілька порад. Перше – це розвивайте свій творчий потенціал, вірте в науку і вірте в себе. І друге – це вивчайте англійську мову, тому що це дуже важливо. Завдяки нам, студентам, інші країни можуть почути про нашу ситуацію, дізнатися про нашу країну багато чудових речей. Отож, Успіху!
Абсолютно всі спеціальності нашого інституту широко використовують дані дистанційного знімання, тому навчаються користуватися дронами, а також опрацьовують дані їхніх знімань. Знімки, отримані з дронів, опрацьовуються в фотограметричній лабораторії і перетворюються в якісний картографічний матеріал, що використовується абсолютно всіма галузями народного господарства України. Наші студенти навчаються проводити наземні вимірювання на сучасних геодезичних приладах. Ці вимірювання використовуються для забезпечення землевпорядних робіт, будівництві та інших галузях.
Шановні вступники, чекаємо на вас, наш НІАС, найвищий клас.